З січня дві тисячі двадцять п'ятого року на заміну МСЕК у одинадцяти медичних закладах Закарпаття запрацювали експертні команди, які ухвалюватимуть рішення щодо оцінки повсякденного функціонування людини. Робота таких команд організована так, аби уникнути можливих корупційних ризиків, розповідає директорка Департаменту охорони здоров'я Закарпатської О В А Любов Манзич.
Зараз в одному закладі може бути від, як мінімум, дві команди, як мінімум дві команди, і маємо обласну лікарню, де є вісім команд. Тобто всього по області у нас на сьогоднішній день шістдесят вісім експертних команд зареєстровано. Основний принцип – жоден експерт не знає, чи він буде брати участь сьогодні в комісії, чи ні. Тобто рандомний метод будуть визначати, що сьогодні йде умовно лікар Богдан для проведення освідчення пацієнта з такою-то патологією. В свою чергу лікар Богдан не знає, кого він буде освічувати, тобто йдуть знеособлені дані до моменту освідчення пацієнта.
Особа може проходити медогляд у кластерних чи надкластерних лікарнях. Однією з таких є Ужгородська міська багатопрофільна клінічна лікарня, на базі якої діють вісім команд, чотири профіля – загальний хірургічний, офтальмологічний та травматологічний. Скерування для проведення оцінювання фізичного стану особи покладається на лікуючого або сімейного лікаря.
Це все відбувається в електронній системі, створена електронна система. Лікуючий лікар або голова військово-лікарської комісії направляє нам в електронному форматі направлення, де вказує повністю всі причини, да, наслідкові по пацієнту. Адміністратор направляє пацієнту лист або електронною поштою, або рекомендаційний лист, в якому вказано дата призначення експертної комісії і час експертної комісії, профіль, звичайно, експертної комісії. В той день, на який назначена експертна розгляд справи, експертна комісія бачить цю справу до тих пір, експертна комісія цієї справи не бачить.
Наразі в медзакладі на розгляді комісії дві справи. Також є певні категорії громадян, які відповідно до постанови Кабміну тринадцять тридцять вісім мають право освічуватись заочно.
Лікуючий лікар оформляє електронне скерування, до нього підвантажує всі виписки і відправляє на експертну комісію. Експертна комісія приймає рішення і повідомляє про це е, пацієнта. Все. І він іде, оформляє свої документи, йому не потрібно взагалі нікуди ходити. Всі анатомічні дефекти, які визначені постановою Кабінету міністрів, перелік захворювань, це травматичні ампутації, вроджені різні, відсутність органу там, або ще щось. Ці вони всі освічуються заочно.
Та додає, в зв'язку з ліквідацією МСЕКу спрацьовує принцип екстериторіальності, тобто пацієнт не прив'язується до місця проживання і може проходити обстеження там, де забажає. Проте варто повідомити про це лікуючого або сімейного лікаря.